День розпочинаємо наше позачергове засідання виконавчого комітету. Так, вшануємо хвилиною мовчання загиблих наших героїв та в цілому в цій війні. Дякую. Так, ну наш позачерговий виконком скликаний тим, що все ж таки воєнний час і повинні на певні питання досить оперативно реагувати, ну і збиратися оперативно швидко, тому що є такі питання, які не чекають чергового виконкому. Так що дякую всім членам виконкому, що прибули і працюють з виконавчим комітетом. Так, отже, сьогодні на порядку денному у нас три питання. За основу хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. І питання зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді приступаємо до першого питання про утворення комісії і встановлення факту здійснення особою догляду постійного догляду. Люба Михайлівна.
Шановний Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету. 16 травня цього року Кабінет міністрів України прийняв постанову 560 про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Відповідно до додатку 5 до цієї постанови встановлено перелік документів, які військовозобов'язані подають до ТЦК для оформлення відстрочки по пунктах 9, 13 і 14 Закону України про мобілізацію. І одним із документів є надання довідки про отримання компенсації по догляду або акту встановлення факту здійснення особою догляду постійного догляду. Пункт 61 даної постанови передбачає порядок, як має складатися даний акт, хто його складає. Зокрема, передбачено, що керівником виконавчого органу приймається рішення про утворення комісії і встановлення факту здійснення особою догляду. Комісія, ми будемо затверджувати її склад, ви будете затверджувати її склад, але трошки розкажу пункт 61, що передбачає. Перед початком роботи комісії військовозобов'язаний звертається в ТЦК, надає всі документи, які вимагаються пунктом 5 до постанови, Ці документи ТЦК мають перевірятися по всіх реєстрах на рахунок того, чи є інші особи, які зобов'язані особу, яка потребує догляду, доглядати відповідно до законодавства, в тому числі і шляхом електронних взаємозвірок, надсилає такі документи до виконавчого органу, а військовозобов'язаний подає заяву. В даному порядку вона буде подаватися через ТЦК у нас, через ЦНАП, і тоді комісія буде встановлювати факт догляду і складати такий акт з урахуванням матеріалів, наданих ТЦК. Тому вам пропонується по першому додатку утворити і затвердити склад комісії із встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду. Тут є 5 основних працівників і 5 будуть, якщо будуть відсутні основні працівники, додаткові, тому що акт потрібно складати має бути не менше, ніж 5 осіб, які складають 5 членів комісії. І також по шостому пункту старости старостинських округів у разі встановлення факту догляду у відповідних старостинських округах. І додатком другим пропонується затвердити положення про порядок складання та видачі акту встановлення факту здійснення особою догляду постійного догляду. Передбачено додатком до цього положення форму заяви, яку подає військовозобов'язаний у ЦНАП, що має бути зазначено в цій заяві. Пунктом четвертим передбачено, які документи додаються до заяви. Передбачено, що акт складається у двох екземплярах.
Согласно постанови 560 її тут нема.
Передбачено також, що координація роботи та реєстрація актів здійснюється управлінням соціального захисту населення Калуської міської ради.
Постанова 560. Постанова Кабінету Міністрів 60.
Ще раз, дивіться, дуже дякую, що доповіли. Я просто, ну, ще, бо тут пише, члени комісії складають акт за формою, затвердженою додатком номер 8. Тобто підписаний членами комісіями, так, які здійснили відвідування. А де та форма акту? Ви тут пропонували.
Це форма в додатку 8 до порядку 560-го. Там на початку є порядок 560. Вона затверджена постановою Кабінету міністрів, ця форма.
Давайте так, щоб я для себе зрозумів. Тобто виконавчим органом, який має це затверджувати, хто у нас визначений?
Цей акт не має затверджуватися, він має просто підписуватися членами комісії.
Форма акту затверджена постановою 560, а комісія тільки заповнює цей акт.
Форма роздруковується.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за?
Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про затвердження порядку використання коштів для організації сімейного відпочинку. Будь ласка.
На минулому засіданні виконавчого комітету було внесені зміни у діючий на той час порядок організації сімейного відпочинку. 4 червня відбулася зустріч із представниками громадських організацій ветеранів, які внесли ще пропозиції до цього порядку. Тому пропонується цей порядок прийняти у новій редакції, зокрема, доповнити пункт перший. У нас було, що мають право пільгові категорії, які зареєстровані і проживають в місті Калуші на сімейний відпочинок, пропонується доповнити, а також які не зареєстровані, але фактично проживають в Калуській міській територіальній громаді. В зв'язку з чим також доповнити пункт 7, де є перелік документів, таким абзацом. Додатково до вищезазначених документів особи, які не зареєстровані, але фактично проживають в Калуській міській територіальній громаді, повинні додати акт проживання особи без реєстрації місця проживання, форма якого затверджена рішенням виконавчого комітету міської ради від 24 березня 2023 року номер 52 і довідку з місця реєстрації про неотримання послуги або допомоги сімейного відпочинку. І також була пропозиція, щоб до переліку категорій, які мають право, включити ще одну категорію. Зокрема, доповнено підпункт 1 пункту 4 порядку було учасникам бойових дій та членам їх сімей, чоловіку, дружині та дітям віком до 18 років. Пропонується доповнити, а також батькам, неповнолітнім братам і сестрам неодружених учасників бойових дій. І також ще, де пункт 7, останній абзац, була пропозиція, щоб, бо бувають такі випадки, що члени сім'ї пільговика не мають посвідчення учасника бойових дій, оскільки воно є у пільговика, який може перебувати у Збройних силах, то додатково може подаватися нотаріально завірена копія.
Так, є питання, зауваження? Ну, я так думаю, у нас досить довше було проходили наради, так, військовими цими категоріями. Пан Цвібур це сказав, бо ми тільки що проводили, так, просто які підхід був.
Ну, ми запросили всі категорії, не тільки учасників бойових дій, але й родини загиблих, родини безвісти зниклих або які перебувають в полоні, учасників бойових дій на території інших держав. Ну, сім категорій, якщо я не помиляюсь, ми все обговорили, а самим основним, що відбулося, це те, що провівши два рази дану нараду, всі учасники процесу в кінці підписали протокол, на що всі погодились, і ми дійшли спільної думки.
Так, що це погоджена позиція зі всіма у нас. Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення Дякую, Михайлович. Так, і останнє питання про комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені і знищені на території Калуської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Роман Романович, будь ласка.
Доброго дня, Сергій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд пропонується проект рішення виконкому про комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені на території Калуської міської територіальної громади об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Однак, враховуючи численні наші зустрічі, я за результатами пропоную, щоб все ж таки проект рішення дані комісії були об'єднані, і проект рішення називався «Про комісію з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених
Давайте секундочку. Дивіться, ви зачитали це, так? Тобто є зауваження юриста.
Так.
Спочатку Олег Васильович зачитає, так, бо на нього написано, і тоді ви на підставі цього пропонуєте якби свої зміни.
Добре, зрозуміло.
Але давайте ми спочатку проголосуємо за основу. Хто за даний проект рішення? Проти? Утрималися.
Всі за.
Давайте, Олег Васильович, будь ласка.
Ну, перше ключове питання, що комісії, які займаються питанням розгляду питань компенсації за зруйноване майно, також питанням компенсації за пошкоджене майно і також фіксацією факту пошкодження. Це якби три різні постанови, і по суті ми всі їх об'єднуємо. І перше зауваження юриста нашого юридичного відділу про те, що в кожній з цих постанов є такий пункт, який дозволяє покладати на іншу, але виходить так, що пошкоджених ми можемо покладати, зруйноване ми можемо покладати розгляд, комісія може розглядати також за пошкоджене, а фіксацію пошкодженого може робити комісія, яка робить ну, пошкоджене, але не та, що зруйноване. Ну, тобто тут вже є одна колізія, де наші юристи кажуть, що краще би було три комісії по трьох постановах, навіть в однаковому складі, але просто три. Це з такого глобального. Всюди решту є по занесенню даних по зруйнованому майну. Там в постанові є конкретна робота з порталом Дія, створення тих чек-листів. І пише, що члени комісії, які це мають заносити, вони мають бути уповноважені на це уповноваженим органом. Тобто уповноважений орган тут є виконком, тому в рішенні мало би бути, що ми уповноважуємо таких-то, таких-то цей вносити ці дані, тому що це буде з їхнім електронним ключем вноситися, і тобто це робота з державним реєстром. І Ну, тут не можна, я думаю, що там тільки протокольного рішення комісії самої, що уповноважили, буде недостатньо, коли вони будуть реєструватися і це. Є ще тут зауваження багато, 4 сторінки, я думаю, що може краще Юлія Сергіївна тезово скаже тут по таких по деталях, що це.
Проаналізувавши вказаний проект рішення, хочу сказати, що правове регулювання знищення, пошкодження і обстеження об'єктів знищених, пошкоджених здійснюється законом про знищення і пошкодження майна внаслідок бойових дій і ще трьома постановами Кабінету міністрів. Вони довгі, я буду коротко просто тезисно називати. Проаналізувавши вказану нормативну базу, можу сказати, що можна виокремити чотири варіанти створення комісій. Перший варіант – це створення трьох комісій. Одна комісія здійснює обстеження пошкоджених об'єктів, відповідно складає акт, і в цьому акті може зазначити, чи це знищене майно, чи пошкоджене майно. Вказаний акт має бути оприлюднений в державному реєстрі знищених і пошкоджених об'єктів. Так як сказав Олег Васильович, на внесення відомостей в цей реєстр уповноважений орган, тобто виконавчий комітет, має уповноважити уповноважених осіб, тобто членів комісії. Далі, щодо цього варіанту до трьох комісій, другою комісією буде комісія щодо розгляду питань з надання компенсації за пошкоджені об'єкти і комісія з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти. Тобто один з варіантів є створення трьох комісій. Другим варіантом є комісія, створення комісії з розгляду питань надання компенсації за знищені об'єкти. Відповідно до примірного положення цієї комісії, затвердженої постановою 516, функції з розгляду питань комісії для надання компенсації за пошкоджені об'єкти можуть бути покладені уповноваженим органом на комісію за розгляд питань компенсації за знищені об'єкти. Але в такому випадку ще треба другу створювати комісію для обстеження цих об'єктів. Це другий варіант. Третім варіантом є створення комісії за знищені, порядок надання компенсації за знищені об'єкти. Тоді створення комісії за порядок надання компенсації за пошкоджені об'єкти, але в порядку надання компенсації за пошкоджені об'єкти зазначено пункт, де ця комісія може бути уповноважена виконавчим комітетом на складення акту обстеження об'єктів. Тобто в даному випадку теж може бути дві комісії. Одна комісія за знищення, інша комісія за пошкодження, але в тій комісії, що за пошкоджені об'єкти, ми уповноважуємо цю комісію обстежувати ці об'єкти і складати акт. І четвертим варіантом є Це ми створюємо комісію для обстеження об'єктів. Відповідно до пункту 2 постанови 516, на цю комісію може бути покладено функції з розгляду питань для надання компенсації за знищені об'єкти. І другою комісією буде створення комісії для розгляду питань за пошкоджені об'єкти. В запропонованому проєкті рішення, підготовленому управлінням надзвичайних ситуацій, там просто все об'єднано в одне. Законодавець це розглядає по-іншому.
Добре, дякую, Юлія Олексіївна. Ми це розглядали, юридичний батл і серйозний. Так що давайте, Роман Романович, ваші пропозиції, що ви там запропонували?
Я пропоную все ж таки <clears throat> назвати проект рішення про комісію з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Калуської міської територіальної громади та розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти. Тобто це є одна єдина комісія, яка буде визначати і факт компенсації, здійснювати обстеження і розглядати заяви щодо пошкоджень, щодо знищених об'єктів. Звичайно, керуємося ми всіма постановами Кабінету міністрів. Вважаю, що комісія мала би бути ну, все ж таки одна, так як функції цих комісій переплітаються. Ми пропонуємо створити персональний склад комісії, відповідно, потім вже з представниками подати оголошення на сайт Калуської міської ради про прийняття такого рішення. На наступний день після цього на протязі 5 днів має бути представники громадськості мають бути залучені до складу цієї комісії. Внесемо зміни, затвердимо вже повний склад комісії. На першому засіданні комісії буде обраний голова, заступник, секретар та члени комісії. І відповідно до положення про дану комісію я розділив повноваження комісії. Повноваження комісії щодо обстеження окремо і повноваження комісії щодо розгляду питань щодо надання компенсації за знищене майно. Щодо ремарки Олега Васильовича, все ж таки ми уповноважили секретаря на доступ до реєстру. Я думаю, Нічого страшного не буде, Андрій Михайлович, якщо ми пропишемо дійсно в рішенні комісії і уповноважимо все ж таки декількох чи двох, чи трьох осіб, бо тому що вони будуть отримувати доступ, дійсно, щоб ми не стикнулися з тою колізією, що коли ми прийдемо реєструвати, вони нам скажуть, що недостатньо там, що потрібно рішення уповноваженого органу на реєстрацію, на отримання доступу. Тому все ж таки я би просив прописати, ну, прописав третім пунктом такий пункт, як визначити уповноважених осіб, членів комісії, які вносять відомості чи іншу інформацію в реєстр пошкодженого та знищеного майна з накладенням кваліфікованого електронного підпису. Але все ж таки ми маємо з тих членів комісії, які ми запропонували, визначити, напевне, цих осіб і вписати їх в третій пункт даного рішення. Відповідно до даного положення ми виокремлюємо і затверджуємо додатком до положення акт комісійного обстеження об'єктів, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Такий акт, і потім після того уже дана комісія буде виносити рішення комісії з обстеження даних об'єктів, а також щодо розгляду питань, які потім на протязі 5 робочих днів мали би затверджуватися після їх прийняття чи не прийняття, чи відмови прийнятті, мали би затверджуватися рішенням виконкому. Ну, це такі, якби, основні тези при підготовці.
Добре, давайте так, щоб ми, бо то дуже довго ми будемо про це говорити, що члени виконкому, щоб ви розуміли, в чому тут ситуація склалася. Так, першопочатковий проект рішень, які нам виносилися, так, ну так, дійсно вони склали відповідності до тих всіх наших постанов і так далі, є дуже багато суперечностей, але дійсно був практично гарно прописаний кінець, але не був прописаний взагалі початок. Тобто не було взагалі, хто має об'єкт пошкоджений оглядати, хто має складати кошторис, хто має виносити документи на розгляд комісії. Ми тоді вже вирішили зробити, як зробили дуже багато таких міських рад, зокрема там Охтирська міська рада, так, тобто де були там певні об'єкти пошкоджені, і вже напрацювали цей механізм роботи. Звичайно, що ми будемо відшліфовувати даний проект рішення. Наразі ми все рівно повинні створити, дай Бог, щоб не було ніякого прильоту, але комісія вже має бути. Тому що вона має зібратися, вона має вибрати голову, має вибрати секретаря, так, і вже дана комісія повинна працювати. І тому ми все ж таки вирішили об'єднати ці функції, тому що ми в комісію включили склад ті люди, які можуть складати і технічні акти, і дефектні акти, і кошториси, і потім ця комісія так само здійснює фото-відеофіксацію, і потім так само розглядає. Єдине, що ще ви не договорили, так, тобто в тому акті кінцевому, так, Ми не можемо прописувати, що ми там вже маємо давати ці кошти, тому що у нас в бюджеті ті кошти можуть бути не передбачені, тому що це можуть бути державні кошти.
Так. Так.
Відповідності комісія може, як ми говорили, в рішенні, так, де комісія прийнята рішення не надати компенсацію, тому що, ну, щоб надати, треба мати призначення, а рекомендувати надати компенсацію, ну так, рекомендувати відповідним органам виконавчої державної влади надати компенсацію за пошкоджений об'єкт.
Є зафіксовано.
Все. От якщо це в нашому бюджеті, так, що то в державному бюджеті, от оце якраз ми можемо надати.
Так.
От і така може бути зміна, така важлива досить. Тому що ми можемо прийняти це рішення, коштів в бюджеті не буде, і потім людина позивається і скаже, от ви міської ради прийняли таке рішення, так що давайте там ці гроші.
До рішення це внесу.
Хоча це може бути державний бюджет. Оце такі зауваження, що у нас були пропозиції прописані. Я би казав, щоб ми з цими зауваженнями зараз поставили на голосування. Ну і далі будемо ще відшліфовувати, тому що багато міських рад вони приймали, і дуже є багато навіть зауважень до рішень тих міських рад, достатньо великих міських рад, тому що от навіть Юлія Сергіївна досить багато зауважень дала, тут можна, ми ж тут 3 тижні, там, чи скільки, 2 тижні вже там бодаємося по тому рішенню, але вже мусимо почати цю роботу. Добре, є ще пропозиції даного проекту рішення? Добре, тоді з всіма цими зауваженнями, що Роман Романович говорив, що я щойно сказав, хто за ці зауваження, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді в цілому з зауваженнями. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Так, ви тут зауваження вносите, тоді я підпишу. Так, ну і далі вже починаємо працювати, ну і довідшліфуємо те, що там потрібно відшліфувати.
Добре.
Так, ми порядок денний вичерпали. Всім дякую членам виконкому за.